Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим.
На порозі батьківської хати уночі цигарку запалю, не засну до ранку, як тут спати, спогадами серця спепелю.
Шановна громадо, сьогодні після довгих майже трьох років важкого полону до нас на рідну землю, до рідної Старої Ушиці, до нашої громади повертається наш герой Крачан Павло.
Павле, твоя мужність, сила, незламність, твій дух, вони є прикладом для нас усіх. Нам важко уявити то, що прийшлось пережити тобі. Тому що саме в найтемніші часи для нас усіх і для нашої держави ти пліч-опліч зі своїми побратимами боронили нашу державу. І саме в той момент потрібно було вистояти і не впасти. І саме в найзапеклішій, найстрашнішому місті, яку ми всі знаємо, пам'ятаємо в Азовсталі, саме тоді серце всієї нашої нації, напевне, билося з вашими серцями в унісон, серцями захисників Азовсталі. І я думаю, що саме ті часи, саме ваш приклад стійкості дав такий поштовх волі до перемоги і до боротьби нам усім і нашій державі. Я сьогодні від усіх дякую тобі за твою мужність, за твій героїзм, за твою стійкість. Я сьогодні не можу не згадати про твою сім'ю, про твого батька, а особливо про мати, матір, яка постійно була думками і серцем з тобою. От недаремно я хотів би сьогодні всіх запросити пройтись і подивитись ось світлини «Шлях матері». На цих світлинах зображена Тетяна Леонтівна. І те, як вона вірила, як вона боролася за те, щоб Павло повернувся, як вона підтримувала не тільки себе, а і допомагала не тільки собі, а і іншим знайти своїх десь синів, чоловіків і повернути додому. І Бог почув її молитви, тому що саме цього року, саме це не випадковість, це, напевне, така воля Божа, що саме перед Великоднем наша громада почула таку радісну звістку. І, напевне, саме завдяки молитвам твоєї матері Бог почув і сьогодні дав можливість те, щоб ти повернувся до рідної Старої Ушиці, до рідної землі, і ми могли тебе сьогодні так радісно зустріти.
Служити у дванадцятій бригаді окремого загону спеціального призначення «Азов» на посаді санітарного інструктора евакуаційного відділення в місті Маріуполі.
Пройшов вісімдесят шість днів оборони Маріуполя, з яких вісімдесят два дні у повному оточенні, без належного забезпечення зброєю, медикаментами та їжею. вісімнадцятого травня двадцять другого року, виконуючи наказ головнокомандувача Збройних сил України припинити оборону міста Маріуполь і скласти зброю, виходячи в почесний полон з метою збереження життя особового складу. Евакуація тривала до двадцятого травня двадцять другого року та завершилася в селищі Оленівка Донецької області. Павло пережив жахливі умови полону, катування та приниження. За тридцять п'ять місяців перебування в полоні його кілька раз переводили. Він утримувався в чотирьох різних колоніях. І ось дев'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року нашу громаду облетіла звістка. Паша наш виходить з полону. Це був самий щасливий день, напевно, для всіх, не тільки для мами. За особливу мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, відповідно указу Президента України номер п'ятсот сорок дріб двадцять два від двадцять восьмого липня двадцять другого року старшого сержанта Павла Івановича Крачана нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Але буквально на наступний день після підписання указу двадцять дев'ятого липня двадцять другого року стався один із найстрашніших злочинів цієї війни. В Оленівці, у в'язниці, де утримували українських військовополонених, стався жахливий теракт. Загинули десятки наших захисників, зокрема і побратими Павла. Це було навмисне, масове вбивство, що сколихнуло весь світ. Ми згадуємо всіх, кого вже немає поруч. І дякуємо Богові, що Павло живий і серед нас. Рішенням сімдесятої сесії восьмого скликання Староушицької селищної ради номер двадцять сім від четвертого нуль шостого двадцять п'ятого року Крачану Павлу Івановичу присвоєне звання «Почесний громадянин Староушицької селищної територіальної громади». Для отримання посвідчення запрошуємо героя. Вітаємо з високою нагородою. Ця відзнака не просто знак держави, це вдячність українського народу.
Служу українській нації!
На порозі батьківської хати уночі цигарку запалив, не заснув до ранку сивий батько, спогадами серце спопелив. Дочекалась вдома рідна мати свого сина доленьку свою. Як тобі, ріднесенька, сказати, де працюю я і чим живу?
Вони вже вдома, дякуємо Богу. Роки останні, нелегкий маршрут. Та все ж тепер це крок до перемоги. А сльози душать, ось уже й вони, і біль, і щастя злились воєдино. Вернулись рідні, дорогі сини. Їм зустрічає мама Україна.
Сьогодні ти подарував усім нам сльози радості. Справді, це місце тут, біля клубу, зазвичай ми справді багато проливаємо сліз, але це сьогодні сльози радості і велика вдячність Господу Богові. Справді, коли почалася війна, ми щоденно збиралися в храмі і молилися, бо війна йде тільки на фронті, але й на духовному рівні теж. І ми це все бачимо. Сьогодні я особливо хочу підкреслити, коли, знаєте, ми почули голос Павла по телефоні, пані Тетяна, якраз відбувалася служба. І пані Тетяна каже, я відійду, бо не чути. А Павло каже, ні-ні, я не хочу, не відходь, мамо, я хочу почути слова молитви. Я хочу почути цю відправу, яку не чув багато років. Пасха для нас справді стала цим переходом, бо з єврейська, з єврейської мови Пасха перекладається як перехід від неволі до свободи, від смерті до життя. І Павло для нас став дійсно свобідним, став немовби прийшов від тої смерті до життя. Ми сьогодні дякуємо Богові і вітаємо тебе вдома.
Віра гріє серце і палке бажання жити. Ми вступаємо в світанок новий. Завтра нас немає, а ми добре пам'ятаємо, що тримає на цій землі. Сонце за спиною і брати, що хочуть жити, кожен день виборюєм шанс. Ми ж такі молоді, нам би ще по землі, а не по траншеям гулять. Я бачив сталь, як паде небо, я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив волю на десять життів, мамо, молись за своїх синів. Я бачив страх в очах навпроти, я добре вивчив свого ворога профіль. Я бачив волю на десять життів, мамо, молись за душі своїх синів. Я бачив сталь, як паде небо, я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив волю на десять життів.
Мамо, молись.
Я бачив сталь, як паде небо, я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив волю на десять життів, мамо, молись за своїх синів. Я бачив страх в очах навпроти, я добре вивчив свого ворога профіль. Я бачив волю на десять життів, мамо, молись за душі своїх синів. Молись.
І сьогодні перед нами мати і син. Танок душі, що чекала, танок серця, що витримало.
Як швидко ти дорослим став, мій сину, та неймовірно мужнім і красивим. Моя надія і опора, синку, кажу тобі це в очі без зупинку. Я довго так тебе, синок, чекала, тоді малого на руках тримала і колискову з ніжністю співала. Як я горжуся, що твоя я мама.
Молилась мати на коліна, молилась палко серед ночі, бо там в бою її дитина, а перед нею його очі, а син молитву відчував, коли не вражої навали, від кулі ворога не впав, його молитва врятувала.
А мамина молитва з моря дістане, а мамина молитва живим щитом стане, а мамина молитва в окопі зігріє, бо мамина молитва то воїна надія.
Дорога громадо, дорогий Павлику, приблизно двадцять шість років тому в чудовій родині Краченів народилося маленьке дитя. Батьки з великою любов'ю ростили його. І знаєте, сьогодні перед нами стоїть мужній воїн, герой. Перше, коли я почула історію Павла, знаєте, в уяві переді мною постав такий кремезний юнак. Але коли я побачила на фото, це був юний хлопець, зовсім в моїх очах дитина. Коли один був із велопробігів, я дуже пам'ятаю, коли про тебе розповідав твій батько. Розповідав батько з такою любов'ю, з такою гордістю. В його словах звучали про всі твої досягнення, про те, як ти рятував життя. Дорогий Павлику, ти пережив багато. Я хочу тобі побажати насолодитися сьогодні своїми рідними, їхньою любов'ю, красою нашого прекрасного краю. Сьогодні наша всіх любов, тепло потрібне Павлику, потрібне всім нашим воїнам. Оте об'єднання, яке було на початку, воно не має згасати. Не має згасати наша любов і єднання, тому що любов, вона перемагає все.
Радуйся, молоду в сильній руці, водоспад молоді, світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога Воїни добра, воїни світла, Джарастафарай, вже зоря розквітла. Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на сході дракон готується помститись, давній закон, рубає аби зігрітись, радуйся, молоду в сильній руці, водоспад молоді світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там.
Після мами, після тата, після всіх рідних чекала, вірила, знала, що ти витримаєш все, знаючи твій характер з дитинства. Помню зажаті пальці, ні, ні каплі сліз. Пам'ятаю все, яким серйозним, мужнім, ем, відповідальним ти був. І оце недавно я е, шукала фотографії до Дня Героя. І от відкрила ноутбук, а в мене там мої хлопці веселі, такі во, троє на весь клас. І трьом випала така доля воювати і нести ці всі тяжби війни, тяготи війни. Я завжди знала, завжди знала, що я буду вами гордитися. І казала це. Тільки пам'ятаєш, я казала, що повиростаєте, станете депутатами, там президентами. Ви зробили більше, як депутати, президенти.
Прилітала ластівочка, час вечірній до віконця, розказала про синочка в тім краю, де сходить сонце. Мрій він, щоб руки мами обігріти у долонях, і щоб сивого волосся батька не було на скронях. Полечу я до тебе за край неба, принесу все, що тільки тобі треба, напою, джерела живою водою заберу. Я на крилах із тобою прилечу, Я до тебе з позаранку, що відкрив твої очі на світанку, сину мій. Повертайся вже додому, не бажаю я такого зла нікому.
Сьогоднішній день – це свято життя, віри та перемоги. Це день, коли ми зустріли нескореного сина України, який повернувся додому.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Мене просто переповнюють емоції, навіть не знаю, як вам подякувати за таку підтримку, за те, що ви весь цей час, як я був у полоні, що ви боролися за мене. Ну, я справді це відчував, це мені надавало сил триматися, вистояти. Хочу подякувати своїй мамі, що вона в мене вірила, любила, боролася, брала активну участь у мітингах, в акціях. Також дякую вам всім, друзям, знайомим, тих, кого навіть не знаю, за те, що боролися за мене. І це справді дало мені шанс повернутися додому. І ось я тут перед вами. Дякую вам дуже велике.
Палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.